А це в нас moondrop lan. Це ось такі навушники за 35 баксів. І вони досить цікаві, бо за 35 баксів ми очікуємо досить якісний звук. Ну, ми очікуємо, ми його отримуємо досить якісний звук, але тільки на 35 баксів. Бо я їх вже тестував і можу відразу сказати, що в них погано, що в них добре, але ми повинні з вами зробити огляд, розпакувати, потестити і не очікувати чогось такого казкового саме за 35 баксів. Тож на каналі Технозон Україна moondrop lan. Ось такі за 35 баксів навушнички. Це такі монітори. Поїхали. Розпаковка, розпаковочка. Ага, їх ще дістати треба, бо вони прикипіли, <laughs> як я це називаю. Давайте сам коробас відкриємо. Ох, він щільно закритий, слухайте. Для подарунку підійде, наприклад, дівчині, яка цінує проводний звук, <laughs> як я це називаю. Дивіться, яка у нас коробочка, і воно так відкривається тугенько, мабуть, як дівчина. Так, далі в нас ми маємо тут, давайте це кудись відкинемо, щоб воно не заважало. Ми маємо ось такий дермантиновий кейс з набіром амбушур. Таке собі вонюче якесь. Так, амбушурки. Ви знаєте що? От відразу вангую, що на самих навушниках амбушурів немає, бо за 35 баксів це неможливо. Вони вже зекономили на другому комплекті амбушур. Амбушури звичайні, в нас силикон. Це непогані амбушури. Я вже тестував подібні, коли вивчав, ну, коли робив огляд інших moondrop навушників. Самі навушники, давайте подивимось. Оп і оп. Вони металеві. Дивіться, вони трохи важкуваті, металеві. Тут є, ми бачимо, отвори компенсаційні. Бачите, в нас є ось таке трохи незвичне кріплення, ну воно поглиблене. Я думаю, що ми зараз їх будемо якось кріпити. Ну, слухайте, а дріт в нас дуже-дуже непоганий. Він виглядає як таке плетення, але воно у силиконі. Воно, ну, це такий нормальний дріт. За ці гроші це досить нормальний дріт. А ну, давайте відкриємо. В нас ось такий штекерове з'єднання, воно 0,78 міліметрів. Давайте зараз його під'єднувати. Ось просто таким чином воно оп, ставилось і все щільно сидить. А ну, давайте інше вухо.
Так, таким чином, таким. Тут ще такий собі конструктор. Йолки-палки. Ну, незвично для мене кріплення трохи. Так, далі. Середні амбушури обираємо. А я казав, що тут немає в нас ніяких амбушурів. Давайте. Одягаються досить нормально. О, та нормально. Я не бачу жодних проблем з вдягненням амбушурів. Легко вдягаються. Так, вдягли усе. Ну, за 35 баксів поки що я задоволений. Буду використовувати ось такий перехідник. Це Type-C на 3,5. Ось такий кутовий 3,5 в нас, дивіться. Ми будемо використовувати цей перехідник Asus. Він 3,5 на USB Type-C з даком ESS до 96 кГц. Ну, подивимося, що воно у нас буде показувати. Так, перед тим, як ми оцінимо ергономічні його властивості, ми подивимось на AliExpress, де я їх купував, скільки вони коштують і що вони заявляють. 35 баксів, moondrop lan. І вони, знаєте, як вони пишуть? Ну, тут 10-міліметрові динамічні драйвери, але, знаєте, як вони красиво написали. Я зараз прочитаю, не знаю, хто зрозуміє англійську. High Reduction 10 mm Nano Crystal Diaphragm Dynamic Audiophile Hi-Fi Music Monitor. Боже! Вони тут, знаєте, помішали усе там Hi-Fi, Crystal, нанокристали, діафрагма. Ой, я знаєте, як ще це таке Мерседес з круглими мегаколесами з піцевого якогось, я не знаю, знаєте, вони так люблять нахвалювати себе. Так, далі в нас, знаєте, що ще? Слухайте, а чому так мало інформації вони надали? Нова генерація, 50, N52 магніти. Що в нас ще тут? А ну, давайте далі, далі. Слухайте, а чому зовсім немає ніякої інформації? Вони так щось написали якимись загальними фразами, і все. 0,78 мм. Що вони мені дають, ця дівчина? А, ось щось написали. Ну, давайте подивимось. 10-мм подвійні високопотужні, як вони? Високопотужні динамічний драйвер. Подвійний. Ну, якось вони так написали, трохи важко перекласти. Beryllium diaphragm, beryllium plated dome composite diaphragm, берилієва. Ну, ладно, що. А, ось що мені важливо було. Дивіться, <laughs> ефективна частота 20 Гц На 20 кГц. Але вони, знаєте, очікувана частота 15 Гц, 37 кГц. Супротив у нас імпеданс 32 Ома, плюс-мінус 15%, забагато плюс-мінус у нас. Далі сенсивність 120 дБ і THD менше 0,5%. І теж жодної інформації більш цікавої. Що вони тут? Ну, просто 35-баксові навушники. Ой, давайте так, я поклав у опис під цим відео посилання на ці навушники. Подивитесь самі на описи, на ціну, на актуальну. А ми вже починаємо з вами знімати. Підписуйтесь на канал та натискайте дзвоник. І, по-перше, ми оцінимо з вами ергономічні властивості. Як вони плутаються, мама рідна. Божечки ж ти мій. Я ще не користувався нормально їм. Ой-ой-ой. <laughs> Жах який! О, все. Розплутав. І давайте з вами їх вдягати. По-перше, я їх вже тестував, сидять вони крутелезно. Так, дивіться, ергономіка. Сіли дуже щільно, дуже щільно, дуже круто, вони не випадають. Дужка в нас загнута нормально, її не потрібно перегибати, вони тримаються. І я практично себе не чую. Тобто дуже щільні амбушури, воно виглядає досить симпатично, тому мені подобається. Давайте вмикати самі навушники. Включили рекордер. Вмикаємо, їх знайшло, і давайте відразу тестувати. Чесно кажучи, я вже тестував на деяких композиціях. І коли я почав тестувати з цієї композиції попси, ну, поп-музики, так, то оп, захід басу мені дуже сподобався. Поясню. Нормальні високі частоти. Нормальні настільки, що вони трохи забивають низькі. І з низькими, ну я почну програвати далі. З низькими тут зовсім біда у тому плані, що це не надбасові, знаєте, такі непотужні басові навушники. Це навушники за 35 баксів. Попсу тут слухати можна. Трохи такий забитий середній діапазон. Високі, дуже-дуже, вони, знаєте, як сказати, бідненькі, але вони забивають і низькі, і трохи середні. Тобто, якщо ви слухаєте басову композицію, бас в нас буде, ну, він недорисований, він просто не прорисований. От зараз я вам дам послухати, але не думаю, що мікрофон передасть ці нотки.
'Cause I'm doing better, life cannot be more golden.
Honestly, I won't lie. Sometimes I ask why I can't get you.
І можу відразу сказати, що так, воно підійде для прослуговування популярної якоїсь музики, але для невибагливих слухачів. Що мені сподобалось, коли я слухав, ну давайте дійдемо потім до того, що мені не сподобалось. Мені дуже сподобалось слухати в них акустику. Акустика тут, ну, дуже круто звучить, просто. Ось тут не так превалірує бас, тому його нічого не забиває, і воно звучить дійсно добре. Ось я слухаю зараз, давайте зараз розплутаю, трохи заплутався, ну то не так важливо. Давайте ось так зробимо. Акустика звучить просто неймовірно. Ох, красиво. А зараз з вокалом послухаємо.
I apologize to you. What about not stealing? Stealing anyone's time.
Але тепер в мене дилема. Я вам зараз розказую.
Anyone's time.
Дивіться, якщо оцінювати глибину сцени, де ви слухаєте цю музику, ну, давайте уявно ми собі побудували цю сцену, у нас стоїть група, стоїть виконавець, і для мене це звучить як стіна звуку. Я не можу для себе побудувати таку, знаєте, глибину цієї сцени, бо воно усе звучить на одному рівні. Це і відрізняє ці навушники від інших, які коштують, наприклад, там 100, 150, 160 доларів. Ну, наприклад, коли я тестував 7 Гц Legato чи Elgato, вже не пам'ятаю, як вони називаються, і там подвійні драйвери динамічні, там є 12-мм басовий драйвер і 6-мм окремо на середні та високі частоти. І там це звучить просто неймовірно. Там така багата, глибока сцена, ви прям понирюєтесь у цей звук. То тут ви ні. Ви таке враження, що ви стоїте, у вас ось така якийсь, я не знаю, натягнута якась... Що в нас може бути? Плівка. Так, плівка натягнута, і воно, знаєте, звук, от вона як така мембрана, і ви слухаєте цей звук. Ну, що ми хочемо за 35 баксів? Також мені тут дуже подобається, як програє класику. Класику програє бездоганно. Тут, знаєте, якраз і ці трохи забиті басові частоти, вони якраз роблять класику такою, як вона повинна бути. Оу! Трохи загучно включив, вмикну. Трохи гучно. Ось, класика звучить, вона дійсно звучить.
Звісно, ви не можете почути того, що чую я. Я роблю, звісно, огляди такі, знаєте, для користувачів, але з класикою тут усе більш-менш добре. А ось стосовно рокових композицій, тут прям суцільна... Я зразу вимикну, поясню, бо це боляче слухати. Поясню. Високі частоти у рокових композиціях забивають басові, і ви їх не чуєте. У вас складається враження якоїсь біднуватої мелодії, ви намагаєтесь зробити гучніше, але оця гучність грає проти вас, бо ви починаєте слухати бас, і дуже різкий такий відтінок цих високих частот, котрі вам просто боляче слухати. От, ну, це для мене так. Можливо, у вас буде інакше. Але я рідко коли, дуже рідко стосовно прослуховування рокових композицій помиляюсь. Ось прям неприємно слухати рокові композиції. Також тут немає, як вони там писали, очікуваних 37 кілогерц, бо я, коли слухаю джазові композиції, а ви знаєте, ті, хто полюбляють джаз, ви знаєте, наскільки яскраво у джазових композиціях виділяють ось ці там тарілочки, цимбали оці на ударній установці, вони спокійні і надвисокі, з дуже-дуже таким прорисованим якимсь звуком, якого, якщо у вас 20 кілогерцні навушники, його не вистачає. Для того, щоб слухати джаз, треба, ну, дійсно... Так, ви можете слухати тут усе, воно буде звучати, але ви повинні розуміти, що воно звучить рівно на 35 баксів, не більше. Я не скажу, що цей звук надпоганий, ні. Це такий середнього якості звук для таких навушників. Якщо хочете щось поглибше, з таким досить багатим звучанням і басом, басовими композиціями, бас тут зовсім не можна слухати, то вам підійде, мабуть, 7 Гц легато, ельгато, кинув вам в опис під цим відео теж огляд. Ну, таке, джазові композиції, вони звучать, але оце багатство цього звуку, коли ви слухаєте ті нотки, прорисовки, тут просто немає, воно їх відсікає. І електроніка та танці. Електроніку можна слухати, і все закінчується рівно настільки, наскільки починається теж прорисовка баса, більш-менш нормального. Так, це звучить. Це звучить, але Але це звучить рівно настільки, наскільки вони коштують. Я можу вже робити висновки, бо я слухав їх досить багато, робив вже огляд на іншій мові. І скажу вам так, що для рокових композицій зовсім не підходять. Вони не підходять для, ну, джаз більш-менш, вони не підходять для нормальної електроніки. І ви можете тут нормально слухати акустику, ви можете нормально слухати класичні мелодії, ви можете нормально слухати попсу, популярну музику і, чесно кажучи, ви можете слухати тут усе. Але ви не повинні очікувати, ну, наприклад, ви подивились мій огляд, думаєте, ну, за 35 баксів взяв. Але ви не повинні потім казати мені, що я вас там спонукав купити ці навушники, бо в них класний звук. Ні. Звук тут рівно на їх ціну. А якщо ви знаєте ще якісь цікаві навушники, то пишіть, будемо їх купувати, оглядати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.